Присутніх тринадцять депутатів. Сьогодні у нас позачергова сесія. І у нас одне бюджетне питання. Ви знаєте, що приймається субвенція з нарахування заробітної плати фахівцю ветерана, яка у нас обслуговує наших ветеранів і членів родин. Тому ж в зв'язку з цим ми зібрали позачергову сесію. Є тринадцять депутатів, які будуть пропозиції розпочати. Прошу проголосувати за, проти, утримався, рішення прийняте. Пропоную розпочати з виконання гімна нашу сесію.
Ліля, ти як бачиш, що в мене попадає, можеш її виключити просто і все. В мене попадає.
Прошу сідати. Отже, питання одне єдине про внесення змін до бюджету Миропільської селищної територіальної громади на двадцять шостий рік. Прошу, Олеся Львівна, начальник фінансового відділу, озвучте нам це питання.
Доброго дня всім, шановні депутати, члени комісії. Прошу розглянути і внести е, зміни у рішення е, сесії Миропільської селищної ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять шість про бюджет Миропільської селищної територіальної громади на двадцять шостий рік, а саме прийняти субвенцію з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету у сумі чотириста тисяч триста сімнадцять гривень. Видатки за рахунок даної субвенції спрямовано на заробітну плату з нарахуванням фахівцю із супроводу ветеранів демобілізованих осіб на дві тисячі двадцять шостий рік. Прошу розглянути це питання і затвердити, прийняти.
Які будуть питання в депутатів щодо цієї субвенції? Немає прийнято.
Які питання до субвенції можуть бути?
Прошу тоді проголосувати за, проти, утримався, рішення прийняте. Отже, субвенція прийнята, буде нараховувати зарплату Наталії Андріївні. Дякую.
Дякую вам всім.
Дякую, Олеся Львівна.
Дякую.
На цьому засідання нашої сесії позачергової закінчено, але в нас є різне, то, то почекайте.
Ні, ні, ще ні, в нас ще є різне. І різне, будь ласка, те, щоб внеслося в протокол.
Хорошо, добре. Позачергову сесію протокол внесемо різне. Прошу, тепер переходимо до різного. Я слухаю, і всі депутати, які є зараз у залі, слухаємо вас.
У нас не останнім часом, у нас двадцятого, приблизно по аналізах, я ходила минулий раз, двадцятого березня по аналізах вода не відповідає якостям санітарним, санітарним нормам.
Будь ласка, Леся.
Відповідно до договорів має бути перерахунок. По-перше, не було не оголошено населенню, щоб вони не користувалися, не вживали в їжу цю воду. Зараз, так як минулий рік, не минулий, позаминулий рік, до, вже до критичного дійшла ця вода, що вже нею не можна не постиратися, навіть якщо ти будеш митися, ти будеш наносити шкоду своєму здоров'ю. Чому комунальне довело до межі таку ситуацію?
Так, питання актуальне, звісно, слуш-, слушне питання.
А, і ще на протязі року вартість послуги була відповідно піднята.
Угу.
Я не за те, щоб опустити вартість послуги, хай вона буде, але хай відповідає якості.
Якості води. Ну, я, можна допускати різні причини і придумувати тут, але ми зараз є ось у нас головний бухгалтер і є заступник директора комунального підприємства. Директор в даний час знаходиться в Полонному, поїхав по труби, бо в нас є аварійна ситуація із системою водопостачання на Кам'янці. То по цій причині його немає, але зараз я думаю, що Віка нам пояснить з Оксаною Васильівною. Так, будь ласка.
По- Поясніть, наскільки це можливо, чому склалась така ситуація?
Е, Я скажу так, у нас, е, в принципі, е, вода, вода е, зазвичай, ну, була у нас е, з такими, не, не зовсім відповідала е, тому рівню, який має бути.
Ві- Так, ти розвернися до людей.
Жовтість у нас майже по всім вищі, навіть харчувальна надпис. У критична ситуація це завжди у нас Кам'янка, бо там найбільші показники ма- е, марганцю, заліза, заліза, бо вода вже червона. Е, Ці показники відносяться до органолептичних, вони впливають на колір, на, з- на запах і на те, що, те, що е, коли окисляється вода, вона е, робить шок на руках і на, ну, і на, на тілі, коли миєшся. Е, що ми мо- в нас, е, ми від себе, від, від організації все, що можемо, е, працюємо максимально над тим, щоб це все е, привести до порядку. Е, е, На, за- на теперішній момент ми викликали організацію, яка вже у нас була. Ми е, чекаємо їх, але так як сит- вони в Києві знаходяться, так як е, зараз ситуація складна і інженери цієї організації не можуть оперативно приїхати, я б сказала так, бо вони працюють на тих об'єктах, які є в Києві, обіцяли приїхати на цьому тижні. І вони нам е, діагностують, що не так з нашою водоочисткою на теперішній, на теперішній момент. І дуже сподіваємося, що він, вони виправлять ситуацію.
Питати можна?
Да?
Чого раніше не викликали?
Е, такої ситуації, такої ситуації не було
В листопаді, да?
Ну, я аналізи
раніше.
То як не було?
бачили, чого ви не викликали?
З березня місяця.
Коли робили останній ви, ви аналіз робили, Віка?
Ми аналізи робимо кожен квартал.
Коли? Коли робили?
Раз квартал робите.
Раз в квартал, на початку кварталу
Да.
В березні вже вони були
робимо.
Вони не критичні
погані.
З
Вони не були
станції.
березня місяця не можуть
критичні.
Можна я дуже скажу слово?
Да,
доїхати чи як?
Можна, Віка Васильівна?
да, будь ласка, Оксана. Да.
Я хоч і не технік, не технічної освіти людина, але е, в цій системі вже працюю три роки і трохи бачу цю роботу е, Віки. Це людина, яка займається цим. І її пророблено роботу. Ми могли б викликати спеціалістів, які робили цю е, станцію знезалізнення.
Так і треба.
Но ми ж раніше їх викликали, платилися великі кошти, а
Роботи не було.
А тепер ми платимо великі кошти.
ефекту не було. Подождіть, Леся. Приїхав спеціаліст з Києва і показав, що за невеликі кошти можна зробити набагато ефективніше цю станцію знезалізнення, наладити її. І він порекомендував ставити в регенерації щоранку цю станцію знезалізнення. Її, цю станцію знезалізнення, ставили слюсара. Були обучені люди, яких нема на даний час. В комунальному їх немає. Може, в когось Слюсара. Ми два слюсара на хорошу зарплату для Мирополя візьмемо на роботу.
Оксана Василівна, скажіть, по якій причині нема, бо може не всі знають, що в нас, е, чого, чого не стало його.
Один е, мобілізований е, в Кривому Розі е, воює, е, Юра Вегера, слюсар, другий е, Сережа в військовій частині працює. Це два спеціалісти, які знали, як це робити. Це одна з причин, чого станція знезалізнення знову вийшла з строю. Став Коля Ребренюк. Хто знає, хто такий Коля Ребренюк? Він не слюсар, він підручний слюсарів був. Ми писали оголошення, ми билися, ми наймали других людей. Но станція десь, мабуть, місяців два-три, відколи пішов Сережа, стала працювати. Не працювати стала. Ми викликаємо тепер того Сашу, що в Києві, вже з інженером, щоб вони приїхали, обучили людину, яка вже на даний час є, того Буркова Андрія, хто знає, чи Олександра Васильовича, того самого директора, показали, як їх запускати кожен ранок регенерації. До, на Кам'янці вода завжди була червона, і я не кажу, що це нормально. Там був дуже високий вміст желіза і магнію. І вже місяці три-чотири ситуація стала критична. Я, як бухгалтер, настаю для своєї організації, щоб з березня місяця провести перерахунок споживачам за воду.
Є така можливість? Якщо є, то давайте так зробимо.
Чого раніше не робили? Бо дійсно йдуть великі затрати на обслуговування водомережі. У нас прориви за проривами, батерфляї виходять з строю, вода кругом іде з желізом. Ми на Кам'янці поставили станцію знезалізнення, на Колодяжному – желізо, Старомирополь – желізо, Мирополь – желізо. І ще вам скажу одну таку причину банальну. Коля Ребренюк, коли приїжджає санстанція, хлопці знали, що треба брати, коли йде, от як в Кам'янці після очистки вода береться на аналіз, там береться з другої сторони. Коля набрав так, як йому було удобно, де йде ржавчина.
Угу.
Бо до Колі нема претензій.
Не в тому місці. Не в тому місці. Ми не маємо зараз вам повірити на слово.
Не в тому місці. Я вам кажу по-простому, як своїм
Ну, треба вірити,
Не треба,
односельчанам, яка
вода
треба
ситуація склалася.
відома.
піти на п'ятий поверх п'ятиэтажку, там набрати.
Е, Леся, в мене така сама вода в Андрія йде.
Да.
В мене така сама вода йде.
Оксана, ви не любите свого, свою людину, значить. Якщо ви знаєте, що така вода йде, то нічого для цього не робити.
Я ж кажу, погано. Ну якби я могла щось зробити, що ми зробили?
Чого село? Ви не викликали. Ми попередній рік, літом ми бігали.
Подожди. Леся, підожди, дай слово сказати.
Хлопці приїхали, ви обіцяли, що ви будете регулярно визивати хлопців з Києва.
Е, ну не можуть вони приїхати раз в
Вони дивіться.
Так вони не приїдуть зараз, бо в Києві не краща є ситуація, ще хуже є.
квартал. Е, я вам кажу,
До кінця війни в нас, значить, буде така вода.
Ви розумієте, дивіться, ну давайте не так негативно сприймати. Приїдуть, раді Бога, приїдуть.
вода погана, вода погана.
Портиться техніка.
Нам селищна рада виділила кошти. Для очистки буде закуплена Сіль, як воно називається, хімікати, да. І ми будемо над цим працювати.
Минулий рік виділили вам сіль.
Вже так, як працює Віка, я вам кажу, ніхто не буде працювати технічно, як вона хоче, щоб ця вода була лучша.
Дивіться. Економічно був обґрунтований тариф. Сюди була закладена сіль минулий рік.
Тепер дивіться, тепер дивіться, що ми від себе можемо зали- е, обіцяти.
Закупили чи не закупили?
Сіль закупили, Леся.
Із е, березня, із березня вода буде перерахована, але я не обіцяю, що ця вода буде така, е, е,
Чого вона погана була з березня, якщо закупилася вода?
Вона буде технічною, да.
ти- да, що вона буде біла, прозора і що вона буде відповідати повним нормам.
Вона буде технічною.
Ну, а ром- ремонтувати
Навіть при тому, що ми все одно
А чого вона не
води
несемо, що ми несемо великі ви- затрати, бо вона добувається.
буде біла прозора? Техніка.
Якщо в Києві вода добувається з річки і стоять фільтра, і набагато дешевше йде видобуток води, а в нас ідуть скважини. Це зовсім різне. Насоси летять. У нас на Чаплінську за місяць два насоси полетіло через воду.
А з, з річки були самотьоком іде вона вода? Чи там так само стоять насоси?
Е, Я не буду технічно доказувати, але кажу, два, два, е, дві складових.
Київ.
Перший перерахунок з березня, другий викликаємо, чекаємо Київ.
Київ це зовсім друга країна. Це зовсім друга країна.
Якщо Київ не приїде, що ми будемо робити?
Все, все, що можемо сказати.
Шукати інших, якщо Києва немає.
Буде інших
Чого ви раніше не шукали?
Я чотири місяці була в
Е, Ну, дивіться, яка
е, після
Києві була, я побачила.
ситуація ще. Ну ви ж е, теж повинні розуміти, шукають іншого. Якщо в них вже гарно виходило цих київських, то вони їх і чекають.
просто інші ціна
Бо нормальні спеціалісти.
Інша, інша
велика.
Ми не знаємо, які інші прийдуть.
ціна, і ми не знаємо, ми не знаємо, які вони. Київ
Да.
А по-перше, а по- Леся, ну про що ти говориш?
бомблять, і там вода дуже гарна, дуже хороша, прозора, напої всі.
Вода замерзша там, вон труби замерзші.
Вона хлоркою воняє.
Ми ж бачимо, що показують. І люди живуть вже в Києві, і чомусь сюди поверталися. Подивіться, ще одна проблема яка. І проблема в тому, що немає кадрів, просто немає спеціалістів, бо всі хлопці е, кадри.